Привіт! Це Мері, я Макс. Ми з благодійного фонду «Волонтерська». Як і більшість людей в нашій команді, все своє життя ми живемо в Харкові. Тут ми працюємо, створюємо, знімаємо, народжуємо, зростаємо та допомагаємо зростати іншим.
За останні два роки ми трошки розширили свою діяльність і зараз займаємося благодійністю. Ми починали з допомоги базовими речима по місту. Це були ліки, гігієна, їжа. Наразі ми перебудували сто шістдесят сім підвалів під бомбосховища в нашому місті. Допомогли понад ста приватним домогосподарствам в Ізюмському районі злагодженням дахів та вікон. Будуємо вже другий безпечний дитячий простір в деокупації. Допомагаємо фельдшерсько-акушерським пунктам Куп'янського району та населеним пунктам біля кордону. Зробили величезну посівну кампанію на понад п'ятнадцять тисяч дворів. А в червні запускаємо великий новий проект «Лавка деокупації», де будемо в самому серці міста продавати овочі, які виростили люди на деокупацію. Тим самим будемо давати вудку, а не рибу нашим людям і створювати для них економічну незалежність. Ми робимо дуже багато всього для цивільного населення, ми вміємо залучати на це фінансування, але саме зараз ми просимо вас допомогти зі збором на військові потреби.
Тож сьогодні, двадцять першого травня двадцять четвертого року, стоячи на площі Свободи з Держпромом позаду нас, ми відкриваємо наш новий великий збір для допомоги нашим хлопцям на харківському напрямку. А саме, ми збираємо один і шість мільйонів на екскаватор для розбудови фортифікаційних споруджень для Кракену. Ми збираємо на сто еф пі ві дронів для дев'яносто другої бригади. А також ми збираємо на дрон ді джей ай Mavic три T для наших прикордонників.
А також ми збираємо на два авто. Перше для сил протиповітряної оборони у складі сто тринадцятої Т Р О, яке буде безпосередньо впливати на наш з вами, харків'яни, нічний спокій. Друге для розвідки сил спеціальних операцій для перевезення та запуску безпілотних літальних апаратів.
Все своє життя ми живемо в Харкові. Жили, живемо і плануємо жити далі. Та зараз життя в цьому місті залежить безпосередньо від нашої з вами допомоги військовим. Тож ми закликаємо доєднатися до збору всіх, хто нас знає, всіх, з ким ми знімали, з ким ми працювали, кого ми навчали та з ким ми просто перетиналися. Ми закликаємо доєднатися до збору всі бізнеси, які ми допомагали. Та навіть якщо ми вам не допомагали, все одно доєднуйтесь, бо разом лупати цю скелю значно простіше. Бо життя в Харкові сьогодні залежить виключно від наших військових, а вони залежать від нашої з вами допомоги.
Вчора я була в деокупації в Ізюмі, де в кав'ярні, яку, до речі, відкрили харків'яни, зустріла нашого випускника рекламних комунікацій чотири Колю. Коля був у військовій формі. І, можливо, ми ніколи не мріяли бути тими, ким ми є зараз, і робити ці речі, але ми свідомо обрали залишатися тут, жити в цьому місці і робити все заради нашої спільної перемоги, допомагаючи військовим. З вдячністю силам оборони країни та вдячністю вам за те, що ви підтримуєте наш великий збір на харківський напрямок. Команда благодійного фонду «Volonterska U A».